Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу». Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив гряззю очі сліпому, і сказав до нього: «Іди, вмийся в Силоамській купелі», що у перекладі означає «посланий». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи то не той, що все сидів і жебрачив?» Одні казали, то він, інші ні, але подібний до нього. Він же каже: «Це я». І спитали його: «Як прозріли твої очі?» Він відповів: «Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і умийся. Пішов я, умився і прозрів». Вони його спитали: «Де він?» Каже той: «Не знаю». І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: «Він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу». Деякі з фарисеїв казали: «Цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботу». Інші мовили: «Чи може грішний чоловік такі чуда творити?» І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: «Ти що кажеш про того, що відкрив тобі очі?» Той відповів: «Він пророк». Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх: «Чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить?» Батьки його у відповідь сказали: «Знаємо, що то наш син і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий і скаже сам про себе». Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали: «Він дорослий, його спитайте». І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому: «Віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник». Озвався той: «Чи він грішник, не знаю. Знаю одне, я був сліпий і тепер бачу».
Вони йому сказали: що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі? Той відповів: я вже сказав вам, і ви чули, що іще хочете чути? Чи не хочете і ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно й дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислуховує. Одвіку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому з роду. Якби він не був від Бога, я не міг би був зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: ти весь у гріхах родився і нас навчаєш. І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: віруєш у Сина Чоловічого? Той відповів йому: хто він, Господи, щоб я увірував у нього? Сказав йому Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому.
Слава Тобі, Господи. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Свячесніший отець Василь, дорогі брати міністранти, наші дорогі діти, дорослі, всі, хто в храмі молиться, всі, хто на вулиці молиться, сусіди кафедрального собору. Сьогодні в Євангелії говорили і за сусідів. Всі учасники онлайн-трансляції, бо наша громада набагато більше. Христос воскрес! Сьогодні за новоюліанським календарем ми святкуємо Пасху Ісуса Христа. А Пасху Ісуса Христа ми святкуємо кожної неділі. Спаси нас, Сине Божий, що воскрес із мертвих. Ми тобі співаємо Алелуя. Ми тобі хвалу співаємо. І кожної неділі ми живемо Воскресінням Ісуса Христа, а за григоріанським календарем сьогодні неділя сліпонародженого. А ми знаємо, що ми поки що у Мукачівській єпархії маємо можливість, попри те, що більшість наших вірників прийшло на григоріанський календарем, деякі парафії йдуть за новоюліанським календарем і Пасху Ісуса Христа святкують сьогодні, і ми долучаємося до всіх святкуючих. Взагалі живемо Євангелієм, радіємо з тими, хто радіють, і плачемо з тими, хто плаче. Сьогоднішнє Євангеліє дуже, дуже глибоке, дуже цікаве. І ясно, що всередині Євангелія є Ісус Христос, який зустрічається з хлопцем, карколомна зміна в житті хлопчини. Що ми знаємо про хлопця? Точно не можемо знати, скільки йому років, там не сказано, хоча євангелисти деколи люблять сказати, що чоловік, якого уздоровив Христос, мав стільки-то років, або стільки-то років не здужав. А сьогодні ми чуємо, що досить дорослий хлопчина-юнак міг мати 13, 14, 15, 16, 17 років міг мати, такий, що вже за себе говорить. Хлопець мав, його життя було визначене тим, що він мав сліпоту з народження. Це означає, що дуже ймовірно, що вже би ніколи не бачив. І якби навіть сьогодні сліпонародженим народився, ми не впевнені, що сучасна медицина би йому допомогла. Щодо хлопця, він живе в середовищі, видно, в якомусь кварталі живе. Звідки знаємо, що він у кварталі живе? Там не сказано, що він жив в такому-то будинку, але якщо є сусіди, то значить десь є сусіди, є будиночки, він у полі не живе. У нього є батьки. Ми мало знаємо про минуле, але аналізуючи, ми можемо і багато зрозуміти із життя цього хлопчини. Ну і чим займався? Ви слухали Євангеліє, ви тут попереду сиділи. Чим займався хлопець у житті? Кажіть, батьки, підказуйте, виручайте дітей. Чим займався хлопчина? Жебракував! Жебракував. Ми не знаємо, чи ті його батьки, їм то дуже вигідно було, щоб він жебракував, чи не було їм вигідно того, але бачимо, що батьки мають консенсус із тим, він жебракував. І вже доля його також соціальна була визначена. Однак цей хлопець не простий перець, діти. Цей хлопець дуже кмітливий. Ми можемо далі спостерігати в тому, що коли цей хлопець відкриває рота, він починає говорити. Цей хлопчина дуже логічно говорить. Він, дорогі дорослі, причинно-наслідкові зв'язки озвучує. Він коментує події, які відбуваються в його житті в ключі релігійних явищ. Він каже, Бог не вислуховує тих, які грішні, а цього вислухав. Те, що відбувається, це розумний хлопчина.
Це кмітлива дитина. І видно, батьки десь так кажуть, він не пропаде, най собі йде. Ми можемо лише собі відтворювати середовище його сім'ї, але це дуже кмітливий і однозначно розумний хлопчина. І зараз він живе в середовищі, і перше середовище, на яке би вартувало наголосити увагу, це його сусіди. Вони тут взагалі, згідно того, що пише Іван Богослов, вони статисти. Вони ніби присутні, якби ми мали зробити інсценізацію цього всього, вони би мали дивитися, дивуватися, а потім що вони роблять? Вони трішечки коментують, трішечки в цьому Євангелії коментують. Одні кажуть, це він, так, ми його знаємо. А другі кажуть, а ні, та це не він, це подібний до нього. Тобто сусіди мають підтвердити у цьому Євангелії, що це дійсно той хлопчина, який незрячим народився. Взагалі, <clears throat> тема сусідів, вона живе таку епохальний період, вона змінюється. Чому? Бо євангелист описує сусідів іще у тому ключі, яких ми знали до щонедавна. А чим сусіди займалися? Телевізора не було, мобілки не було, сусіди все, що бачили, потім зустрічалися і потім говорили. Ну, один-двоє з них знали читати, ще якусь статтю перечитали, після того говорили, а так все, що побачили у сусідів, потім сходилися і говорили. Взагалі зараз все це відходить, тому що треба обов'язково прокоментувати дещо з політики, дещо зі спорту, дещо відповісти, прокоментувати, що тобі написали, а якщо ніхто не пише, то треба спровокувати щось і теж написати і прокоментувати, а ми тепер всі вже писемні. І тема сусідів має переродження. Уже не надійтеся, діти, бачити таких сусідів, яких ще ми застали. У вас уже зовсім інші будуть сусіди. Вони ще будуть вас бачити, але дивіться, що сусіди вже не ті сусіди, що колись. Значить, от Іван Богослов нам пише про сусідів, які мають зафіксувати факт того, що цей хлопчина їхній сусід, який уздоровився. Друге, експертне коло. Експертне коло. Події відбуваються в Єрусалимі. У Єрусалимі є різні школи рабіністичні, ну і концентратом юдаїзму Палестини першого століття є фарисеї, а ці фарисеї ще до того єрусалимські, браття, сестри. Це мегаекспертне коло. Це дуже авторитетні представники юдаїзму. І коли цей уздоровлюється, куди його ведуть? До найкращих експертів, до єрусалимських фарисеїв. Що ми бачимо у цьому колі?
Треба дати належне, і євангелист звертає увагу на те, що вийшла дискусія між ними. І 16 стих цього прекрасного 9 розділу каже, деякі з фарисеїв твердили, не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. А зараз увага. Інші мовили, чи може грішний чоловік такі чуда чинити? Отож суперечка була серед них. Браття, сестри, виглядає, що у цьому середовищі не всі люди заангажовані, не всі фундаменталісти, які просто готові не здвинутися із своїх позицій. Є люди, які готові аналізувати, слухати, є люди, які мають певну відкритість, але що ми дізнаємося? Що в кінці кінців ота фундаментальна позиція політично-релігійної течії фарисеїв, вона перемагає. Вони все-таки кажуть, що, знаєш що, цей чоловік не від Бога, суботи він не дотримав, він тобі в суботу мазав грязовом очі, він грішник, іди собі. І ці поступаються. Але бачимо, що є там люди дійсно відкриті. Дуже цікавим є означення, яким себе вони оголошують. Ми учні Мойсея. А ти, якщо його учень, іди. Що це означає учні Мойсея? Ми знаємо, що у часи Мойсея народився народ ізраїльський як народ. Це часи становлення, але це часи виживання. І весь закон є, аби захистити в часи виживання народ. А це означає, що якщо якась небезпека, то треба посунути, виключити. Ми чуємо сьогодні в Євангелії. Хлопця виключають з синагоги. Це то, чого бояться батьки. Або каменувати. Оце каменувати. Ми вже десь це мали, і десь воно виникає в окремих церквах. І деколи люди кажуть, у цій церкві застрогі. Діти, а ну скажіть чесно, але слухайте сюди. В нашій церкві строгі. В нашій церкві строгі священники. Та правду кажіть. В церкві правду треба казати. Строгі в нас священники. Бачиш, а дехто каже, що строгі. Браття, сестри, деколи таке буває, каже, та він мене, я вже не сповідаюся з 99-го року, 1900. Кажу, а що таке? Та на мене той священик старший так накричав. Ну, чекай. Кажу, давай трошки розберемося. Слухай, кажу, а як би ти ся поводив, якби з тобою почали мудрувати, розумієш, якісь молоді. Я тоді був студентом, я йому це сказав, він мені то, а потім я йому так хотів, а він мені так сказав, каже, знаєш що, хлопче, подумай добре, потім прийдеш. Браття, сестри, взагалі треба дивуватися, як ці наші священники, які були переслідувані, ми мусимо про те говорити нашим дітям, що у нас була ціла плеяда священників, які з гулагів вийшли.
Знаєте, гулаг не умиротворює людей, не злагіднює людей. І ті священники деколи вони були вимогливі і до себе, і до вірників. Вони мали захищати. Це були часи виживання. От часи Мойсея – це часи виживання. І багато із тих старших священників кажуть, та вони такі строгі були, вони нас так навчили, а ми їхні учні, ми зато так хочемо, щоб у церкві був порядок, зато і ми строгі, і ми до себе вимогливі, і до вас будемо вимогливі. Правду кажуть ті вірники. Але це були часи виживання. Так треба було, інакше би взагалі, розумієте, ми би не знали, чи ми би зберегли життя церкви. Ну і розуміємо, що ми зайшли через війну в часи виживання. Наш соціум український не буде лагіднішим від того, що війна. Я бачу, як реагують наші хлопці, які служили, капелани. Мова більш жорстка, чітка така. І це все розуміється. Ми мусимо бути готові і до періоду реабілітації. Друге, батьки, от є у цього хлопчини батьки. Досить дивакуваті люди, можливо, вони, це люди-заручники свого середовища. Вони знають, що якщо вони зараз визнають свого сина, їх виключать з синагоги. Вони пристосовуються. Вони пристосовуються до сильнішого середовища. І ми це маємо також сьогодні. В окупації люди. Вони, бідні, мусять пристосовувати. Вони мусять, я не кажу зрікатися прямо своїх дітей, але вони мають не поділяти деколи позиції членів своєї родини для того, аби вижити. Браття, сестри, це Євангеліє мега актуальне для нас сьогодні. Ну і потім ми чуємо також, є апостоли. Ну це взагалі. Апостоли йдуть по накатаній такій позиції юдаїзму. Вони бачать вперше у своєму житті сліпого хлопця і відразу питають, то він грішник, або то його батьки грішники. Вони лише гріх бачать. І потім бачимо, що є Христос, який все перемінює. Христос змінює життя цього хлопця. Він не буде більше жебрак. Він жебракувати не буде. Це кмітливий хлопець, який далеко піде. Він виросте. Він знайде собі роботу. Ми можемо лише думати, скільки перспектив через те, що цей розумний хлопчина і незаангажований хлопчина, аналітичний розум зможе зробити в своєму житті. Але йому буде непросто. Йому вже непросто. Які в нього сусіди, які в нього батьки, яке в нього експертне коло, і навіть апостоли, як його сприймають. Браття, сестри, Христос милосердний, да, біля Христа ми можемо сильно вирости, але коли ми починаємо виростати, це багатьом може не сподобатися.
І милосердний Христос, відкривши очі цьому хлопцеві, зробив його, будьмо відверті, переслідуваним. Зараз хлопця у Єрусалимі переслідують, блаженні переслідувані. Але, правда, милосердя Ісуса Христа не вичерпалося, і Він не хотів відкрити очі, аби з цього хлопчини зробити відразу мученика. Дозволю собі продовжити це Євангеліє у ключі актуальних подій. Можливо, потім, якби це сьогодні сталося, Христос милосердний, який би далі, а Він це точно милосердив над цим хлопцем, сказав би: знаєш що, не показуй, що ти такий дуже зрячий, одінь, будь ласка, хоча б окуляри. Одінь хоча б окуляри, най не бачить, що ти дуже, будь скромніший. Браття і сестри, ми проживаємо часи, коли хочемо, і кожен раз, коли ми молимося за нашу країну, за наших захисників, кажемо: захисти наших дітей, Господи. Наших дітей треба захищати не лише від ворогів, які прийшли вбивати, гвалтувати, забирати життя, грабувати. Наших дітей треба захищати від близького оточення. Це Євангеліє дуже глибоке. Це Євангеліє дуже мудре. І це Євангеліє дуже актуальне, бо воно для нас. Христос воскрес!